Добрий день, малята, любі хлопчики та дівчата. Подивіться, до нас завітав наш друг Тимко. Зайчику, чого ти такий схвильований? Привіт, друзі! Подивіться, я знайшов карту скарбів. Але щоб знайти скарб, доведеться багато мандрувати. І мені потрібна допомога справжніх знавців транспорту. Тимку, ти звернувся за адресою. Наші друзі допоможуть тобі. Будь уважним і починаємо. Дивіться на карту. Наш шлях починається з річки. На чому ми зможемо по ній проплисти? Так, на кораблі, на катері, на човні. А як одним словом називається весь цей транспорт, що пересувається по воді? Водний. Як шумить водичка у річці? Давайте повторимо. Рухаємось далі. Дивіться, гори. На чому ми можемо перелетіти через них? На літаку або вертольоті. А як називається цей транспорт? Так, повітряний. Ой, як вітер завиває у горах. У-у-у. Давайте повторимо. У-у-у. Продовжуємо рух. Ура! Ми на дорозі! Назвіть, що тут рухається, що їздить? А як називається весь цей транспорт? Так, наземний. Як машини заводять мотор? Др-др-др-др-др-др. Повторіть. Др-др-др-др-др-др. Молодці! Щоб знайти скарб, треба відгадати чарівні слова. Знайдіть транспорт, назви якого починаються однаковим звуком. Давайте вчитися. Почнемо з трамвая. Назвемо його голосно. Трамвай. Звук перший Т. Знайдіть пару на Т. Це трактор, молодці! А тепер беремо автомобіль. Назвемо його голосно. Автомобіль. Знайдіть пару на А. Так, це автобус. Спробуємо знайти пару для вантажівки. Вантажівка. Звук перший В. Знайдемо пару на В.
Так, це велосипед. Молодці, супер! Ми на дорозі, а тепер без світлофора тут ніяк. Пропоную пограти у веселу рухливу гру «Світлофор». Коли загориться червоне світло, ми будемо стояти. Чому? Так, тому що рух заборонено. На жовте світло ми приготуємось і будемо махати ручкою. А на зелене світло можна рухатись, покрокуємо разом. Починаємо гру.
Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on? On?
Ding ding. Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on? On?
Ding ding. Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on? On?
Ding ding.
Поїхали далі. Передостаннє завдання перед скарбом. Я називаю людину, а ви – транспорт, на якому вона працює. Льотчик. Літак, вертоліт. Водій. Автобус, машина. Капітан. Корабель, човен. Машиніст. Потяг. Кондуктор. Автобус, трамвай. Які ви розумники! Ми вже подорожували і по воді, і по землі, і по повітрю. А тепер дізнаємось, у чому головна відмінність корабля і автобуса? Діти, у чому їхня схожість? Вони обоє перевозять кого? Так, людей, пасажирів. А тепер відмінність. Назвіть, що є автобуса, чого немає у корабля. І навпаки. Де рухається автобус? Так, по дорозі. А корабель? По воді, він водний. У автобуса колеса, а у корабля Так, у корабля є гвинт. Ми виконали всі завдання. Уху! Скарб наш! Тимку, ти став справжнім мандрівником і знавцем транспорту. Дякуємо вам, діти, за вашу допомогу, знання та увагу. Без вас ми б не знайшли скарб. Ой, малята, намалюйте свій улюблений транспорт із нашої подорожі. До побачення, малята, любі хлопчики та дівчата.